Я не просто ремонтую веранду, я створюю для себе простір для написання нових творів, адже я письменниця. А це одна із книг, яку я створила разом з іншими авторами. Моя історія присвячена лінивим вареникам. Саме їх дуже часто готувала моя мама. Я постаралася створити оповідання про дружню родину, яка вміє приймати і любити. Після історії є рецепт приготування лінивих вареників. Крім цього, в книзі є багато чудових оповідань, казок і страв від різних письменниць України. Книга містить кросворд, меню, а також ку ар-коди, які ведуть на відео приготування наших страв. Одна з них, до речі, присвячена приготуванню паски. Книгу можна замовити у мене з автографом. Буду вдячна за підтримку.